Збройні сили України за добу відбили атаки окупантів у районах 11 населених пунктів. Про це йдеться у ранковому зведенні Генштабу. Вороги пробують наступати у напрямку Білогорівки на Луганщині та в напрямку Бахмута, Первомайського, Мар'їнки та інших населених пунктів Донеччини. На півдні уздовж ділянки автодороги Каховка-Мелітополь росіяни додатково облаштовують оборонні рубежі. Окупаційні війська продовжують зазнавати втрат. Так, у Каланчаку Херсонської області у місцевій лікарні не вистачає ліжок для розміщення поранених загарбників. А Великій Копані протягом минулої доби доставили близько 40 поранених окупантів. Росіяни продовжують тероризувати мирне населення. Вночі вдарили ракетами по пологовому відділенню у місті Вільнянськ Запорізької області. Зруйновано двоповерховий корпус. Там була породілля із новонародженим, а також лікар. Немовля загинуло. Жінку і лікаря врятували з-під уламків. За попередньою інформацією, під завалами більше нікого немає. Окупанти обстріляли також Куп'янськ на Харківщині. Під ударом житловий будинок та поліклініка. Загинули двоє перехожих, повідомили в Офісі президента. На Херсонщині окупанти полювали за людьми, які залишаються вірними Україні. Серед постраждалих активісти, учасники АТО, колишні військовослужбовці та правоохоронці, які залишилися у Херсоні або в області під час окупації. Наразі невідоме місце знаходження деяких голів територіальних громад, які не підкорилися ворогам.
Застосовувався метод терору, встановлювалось місце знаходження людини, приходили з несанкціонованими обшуками в будь-яку пору доби. Людина затримувалась і починались застосовуватись до неї всі можливі недозволені методи від психологічного до фізичного насильства. Є такі представники, які утримувалися по 3 місяці і більше, є такі, яких забрали і вивезли за собою на лівий берег і далі.
Ну і вчора ввечері в тимчасово окупованому Севастополі повідомляли про атаку безпілотників. Так званий губернатор Развожаєв написав про роботу ППО, два збиті безпілотники і те, що цивільні об'єкти не постраждали. А ще попросив людей зберігати спокій. Тим часом у Криму на будинках розклеюють листівки із нагадуванням, де найближче укриття. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. У Генштабі повідомляють, що ознак формування наступальних угрупувань противника не виявлено.